Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу вам про проект Nansen, який зібрав в 4 рази більше інвестицій, ніж Arkham. Цей проект дуже схожий до Arkham, тому я рекомендую обов'язково зробити цю роздачу і забрати найлегші гроші, які тільки можуть бути в інтернеті. Отже, для того, щоб забрати кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост. Як бачимо, тут я порівнюю Arkham і проект Nansen. Бачимо, що Arkham зібрав 12 мільйонів доларів інвестицій і роздав по 150 доларів за звичайну реєстрацію на їх сайті та 100 доларів за кожного запрошеного друга. Проект Nansen зібрав вже 88,2 мільйони доларів інвестицій, тобто в 4 рази більше, ніж Arkham. І він дуже схожий за своєю технологією до Arkham, тому рекомендую обов'язково виконати цю роздачу. Нажимаємо на посилання під інструкція тут і переходимо на наступний пост. Бачимо, що в проект Nansen інвестував Coinbase безпосередньо, тому обов'язково виконуємо. Що потрібно робити? Переходимо за цим посиланням та вводимо свою пошту. Ось, вставляємо свою пошту, нажимаємо "Я не робот" і нажимаємо на кнопку Join Whitelist. І нажимаємо на кнопку Refresh Page. Так, тепер ми очікуємо повідомлення на свою пошту. Як бачимо, вони мені вже відправили. Нажимаємо на кнопку Verify Email Address, тобто верифікувати свій email. І бачимо, що ми успішно верифікували свою адресу. Далі ми з цього поста переходимо за цим посиланням, нажимаємо на кнопку сюди. Так. І знову ж таки вводимо свою пошту, нажимаємо на галочки і нажимаємо на кнопку Sign Up. Бачимо, знову ж таки, вони нам відправили повідомлення на пошту. І ось нажимаємо на це от повідомлення і переходимо за цим от посиланням. І тут нам необхідно придумати собі пароль. Так. Ще раз вводимо свій пароль для підтвердження. І спеціальний символ має бути, приміром, знак оклику. І нажимаємо на Submit, тобто підтвердити. Далі ми авторизуємо через свою пошту та пароль. І нажимаємо на кнопку Sign In. Так, нажимаємо на Let's Go. І тут вибираємо будь-які відповіді. Приміром, я нажму Work.
Нажму DeFi. І хай буде Advanced. Так, Social Media. І тут нам необхідно вказати свій Telegram та свій Discord. Після того, як ми успішно ввели свій нікнейм з Discord та Telegram, нас перекидає на ось таку от сторінку. Вгорі справа ми нажимаємо на іконку людини. І бачимо, навпроти Wallet є така кнопка Connect Wallet. Нажимаємо на неї і вибираємо MetaMask. Підключаємось до свого MetaMask, нажимаємо на далі, приєднатися. І наш гаманець буде успішно приєднаний. Нажимаємо на кнопку Sign In. І бачимо, що ось наш гаманець успішно приєднався до сайту Nansen. Після чого ми заходимо в розділ Портфоліо. Рекомендую знову ж таки перейти безпосередньо з даного поста мого з Телеграму. Відкриваємо портфоліо. Так. Нажимаємо на хрестик. І ось це от ваша адреса, ви можете її скопіювати. І тепер нажимаємо на кнопку Create New Portfolio. Можна придумати назву. Пишемо, приміром, одиничку. І вставляємо свою адресу, яку ми скопіювали. І нажимаємо на кнопку Add. Бачимо, що ми успішно додали адресу. Після чого ми заходимо в розділ Whitelist в шостому пункті і додаємо гаманці, за якими хочемо стежити. Можемо знову ж таки додати той самий адрес, який ми щойно скопіювали. Так, нажимаємо на кнопку Add Wallet. Вставити і Save to Whitelist. І ось це всі мінімальні дії, які необхідно було виконати для того, щоб претендувати на роздачу безкоштовних токенів в даному проєкті. Після чого нам на нашу пошту має прийти повідомлення, де буде наша персональна реферальна ссылка. Ось бачимо, ось це от моє реферальне посилання. Я просто його ось так от беру, копіюю, запрошую по даному посиланню друзів, і за кожного запрошеного друга мені також будуть нараховані поінти, які будуть конвертовані в криптовалюту Nansen. В принципі, на цьому все. Також я вам обов'язково рекомендую виконати роздачу із VeloData, оскільки це також проект дуже схожий до Arkham.
І рекомендую також виконати всі інші ретродропи. Ось тут в вкладці "Інші ретродропи" нажимаєте на дану вкладку. І буде перелік із актуальних на даний момент ретродропів, які я рекомендую вам виконати. Бачимо, це і Revel 1,3 мільйона доларів інвестицій, і Melon, і Plexus, і Dune, і C3, Game 7, Velo та Arrow Markets. Тому обов'язково зробіть всі ці схеми, оскільки цілком ймовірно, що там дуже добре насиплять нам кошти за себе, а також за кожного запрошеного друга. На цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.